Їдеш ти такий собі на своєму мотоциклі і перед світлофором розумієш, що у тебе порвався трос счеплення. Це завжди неприємна історія. Друзі, якщо на вашому мотоциклі ніколи не рвався трос, вітаю, у вас все попереду. Я знаю три способи, як вирішити питання з тросом, але в кожному з них можна, так би мовити, наступити на грабельки. Може, то моя блогерська доля така ходить по граблям, а у вас буде все добре. Варіант перший. Купити запасний трос і возити його з собою. Але не купити трос, поки ви не подивились на маркировку на самому тросі. Підбирати трос по моделі мотоцикла не годиться. Наприклад, ось такий мотоцикл є з двигуном першої генерації і другої, і трос вже відрізняється. Хоча мотоцикл тут з 200-кубовим двигуном, трос тут від версії 150-кубового. Ще є модель такого мотоцикла з кліпонами, ну типа спорт. Там трос йде на 20 мм коротший. Що буде, якщо встановити сюди трос коротший? В одну сторону кермо не буде повертатись. От вам різниця в одну літеру. Ще трос можна підбирати по двом параметрам: це довжина кожуха і довжина троса. Але будьте уважні, коли замовляєте в інтернетах, бо в мене був такий випадок, коли в заголовку до товару одні параметри вказані, а в опису до товару інші. І що тоді ми отримаємо? Варіант 2. Возити з собою ремонтний комплект. Купуємо будь-який трос такої довжини, як і на нашому мотоциклі, або довший. Біля бабишки верхньої робимо кусь. Купуємо гужон. Коли трос у нас рветься, залишки виймаємо, вставляємо наш ремонтний трос і біля ручки ставимо гужон. Проста операція, але дивіться уважно, вони бувають різного розміру. Цей, наприклад, трохи менший і в ручки там трохи бовтається, але працює. А може бути гужон більшого діаметру, ви його просто в ручку не вставите. Варіант 3. Можна заморочитись і наплавити бабишки на трос. Але такий варіант доцільний, якщо у вас якийсь екзотичний випадок і ви не можете знайти такий трос, як вам треба. Я це зробив заради експерименту, розважаюся так. Форму можна зробити дерев'яну, в моєму випадку це шматочки ламінату, то що стелять на підлогу. Форма була зроблена за один вечір. Я не був впевнений, що результат буде задовільний.
Ну, наче щось іще вийшло відлити. Тоді треба буде відосик з цього приводу зняти.
Форма тут не складна, все робиться за допомогою набору сверл і дрелі. Розміри бабишок знав за допомогою штангенциркуля. Щоб форма витримала декілька заливок, я її обробив прозорим силіконом, звичайний, який продається у господарчих магазинах. Трос обезжирив і залудив. Для цього я використовував кислоту для пайки.
Але попередньо краще випалити кончик на вогні. Складаю форму і заливаю. Перша заливка була невдалою. На другій спробі перед заливкою я нагрів трос. Вийшло задовільно.
Ну, шляпку треба обрізати.
Так само відлив і велику баблишку. Надфілем зачистив заливи. Заводської якості, звісно, я не отримав, але як ремонтний варіант згодиться. Якщо у вас були якісь цікаві ремонти тросу, пишіть у коментарях, будемо ділитися досвідом. Цікаво ж. Бувайте, побачимось на дорогах. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь.